Напередодні у вечірній час на одній з вулиць Охтирки поліцейський офіцер громади, рухаючись на службовому транспорті, побачив автомобіль, який створив аварійну обстановку. Зупинивши вказане авто, працівник поліції встановив, що за кермом знаходився 25-річний місцевий мешканець, який перебував з явними ознаками алкогольного сп'яніння.
Спілкуючись з правоохоронцем, водій почав поводити себе агресивно та висловлював погрози в бік поліцейського, а згодом наніс йому тілесні ушкодження. Не реагуючи на зауваження, зловмисник вчинив аналогічні дії відносно іншого працівника поліції, який прибув на місце події для підмоги. За вчинення вказаних дій слідчі затримали водія в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та вже повідомили про підозру за вчинення дій, передбаченого частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
На даний час судом обрано зловмиснику запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Досудове розслідування триває.